Увага! Увага! Усі, хто нас чує! На планеті розумників сталася біда. Допоможіть нам! Діти, ви чуєте? Наші космічні друзі потребують допомоги. Чи згодні ви вирушити у космічну подорож? Наша мандрівка буде незвичайною. Нас чекають різні пригоди і несподіванки. Приготуйтесь. У вас все добре? Гляньте, ви тепер за обрій. Там чекає всіх нас дім. А який секрет утім? Він у космосі літає, і його ми називаємо. Як, діти? Так, ракета. Одягайте всі скафандри, розпочнемо наші мандри. До старту залишилося 5 секунд. Рахуємо у зворотньому напрямку. 5, 4, 3, 2, 1. Пуск! Поки будемо летіти, звуковий аналіз слова «космос» встигнемо зробити. Зробіть звуковий аналіз слова «космос». Вимовте слово так, щоб було чути наголошений склад. Ось, малята, ми з вами опинилися на квітковій планеті. А чому тут немає жодної квітки? Давайте визначимо кількість звуків у словах, і квіти з'являться на цій планеті. Погляньте на слова та визначте кількість звуків у слові.
Ось і розцвіла квіткова планета, а нам потрібно вирушати далі. В небі куля вогняна, має довгий хвіст вона. То не зірка, не планета. Здогадались? Це... Так, діти, це комета. Діти, а на яку літеру починається слово комета? Літеру К нам принесла комета. Яким є перший звук у слові комета? Так, звук К. Звук К позначається літерою К. До речі, назва літери не збігається з її звучанням. За абеткою її називають К, а вказує вона на два приголосні. Які, діти? На К твердий та Кі пом'якшений. Ми продовжуємо політ, мчить нас далі зореліт. В ілюмінатор виглядайте, на зірках склади читайте. Планета Залізяка у небезпеці. Води немає, копалин немає, населена роботами. Планета Залізяка нас викликає, про допомогу вона нас благає. Космічні пірати її захопили, і роботів всіх вони полонили. Діти, з полону їх визволяйте і схеми до речень хутчіш добирайте. Послухайте, будь ласка, речення і до речень доберіть схему. Перше речення. Ми летимо на ракеті. Друге речення. Зірки мерехтять. Третє речення. Ракета летить швидко. Ось ми опинилися на планеті розумників. Космічні пірати захопили всі зорельоти, і мешканці планети не можуть мандрувати у космосі. Але ми можемо їм допомогти. Проведіть усі лінії, позначені пунктиром.
Час нам додому вже повертатись. Зірки чарівні вкажуть нам путь. Друзям завжди треба допомагати. Правило це ти не забудь. Скажіть, діти, чи сподобалася вам космічна подорож? Чи відчували ви страх? А на якій планеті вам сподобалося найбільше? Поясніть, чому? На цьому наша мандрівка в космос закінчується. До наступних зустрічей, малята. До побачення!